Доброго дня, друзі! Слава Україні!
Про німецькі автошляхи не писав і не розповідав хіба що, умовно кажучи, сліпий або німий. Німецькі автобани одні з найкращих в світі і абсолютно безкоштовні, за виключенням проїзду по двох тунелях – Херен-тунель в місті Любек на Балтійському узбережжі і Варно-тунель в місті Росток на тому ж самому Балтійському узбережжі. Тому я зосереджуся лише на окремих практичних нюансах автоподорожей Німеччиною. Тож, поїхали! І почнемо ми з в'їзду в Німеччину. Незважаючи на Шенген, Німеччина на своїх східних кордонах практично відновила постійний прикордонний контроль. Це триває вже декілька років поспіль. В часи ковіду цей контроль лише посилювався, але майже ніколи в останні роки не зупинявся. Розглянемо приклад східного німецького кордону з Австрією. Тимчасові в пересувних контейнерах та величезних наметах, але працюючи тут фактично стаціонарно, поліцейські пости облаштовані в глибині німецької території. Увага на екран. Такий пост розташований на великій автостоянці автобана номер три в восьми кілометрах від австрійсько-німецького кордону в бік міста Пассау. Поліція спостерігає за рухом, зазирає майже в кожний автомобіль і вибірково проводить ретельний огляд транспорту. Якщо ж ви їдете на автобусі або ж на мінібусі, паспортний контроль, а можливо і перевірка речей ледве не стовідсоткові. Звісно, як для українців з безвізом і особливим статусом, завдячуючи триваючій війні, то нічого страшного, але треба бути готовими до можливих питань з боку поліцейських та затримки на шляху. Недарма і Google навігація малює шлях до згаданого пункту контролю червоним. Там мало не щодня пробки і тягнучки. До речі, коли вже записувався цей ролик, по радіо передали про шалені пробки, які утворилися на чешсько-німецькому кордоні через контроль з німецькою стороною. Добре, минули ті прикордонні кілометри і вискочили на простір автобану. Саме в Німеччині на автошляхах панує необмежена демократія щодо швидкості. Це єдина країна в світі, де на автобані можна легально обігнати поліцейську автівку, низенько летючи над дорогою зі швидкістю більше як двісті кілометрів на годину. Але що за приколи, де-не-де знаки обмеження швидкості і без явної на те причини, тобто без доріжних робіт, звуження проїжджої частини і таке інше. Обмеження і до ста тридцяти, ста двадцяти, а то й до ста кілометрів на годину. Не слід ігнорувати ці обмеження. Вас, як правило, на таких дільницях знімають на камеру. Увага на екран.
Ось перед вами мапа швидкісних лімітів на автобанах Німеччини. Почнемо з умовних позначень. Як бачите, синім – це дороги без швидкісних обмежень, зеленим – автобани з обмеженням швидкості до ста тридцяти кілометрів на годину, світло-зеленим – до ста двадцяти, світло-помаранчевим – до дев'яноста і далі, чим темніша фарба, тим повільніше треба їхати. Бачите, значний кусок зеленим поблизу кордону Німеччини з Францією. А взагалі-то, думаю, дорогі глядачі, ви під час перегляду цієї мапи швиденько зауважите, що не сині, а різнокольорові куски автобанів розташовані більшою мірою поблизу великих міст. Як правило, це об'їзні шляхи, які ще називають кільцевими. У свою чергу, різнокольоровими, а не монотонно синіми, є і ті дільниці шляхів, де найбільш інтенсивний трафік. Це можуть бути автобани поблизу тих же кордонів тощо. Також вистачає різних кольорів і в тих землях Німеччини, де найстаріші автобани і де масштабна реконструкція доріг. Але все ж таки процентів на вісімдесят автобани сині, тобто без обмежень швидкості. Пам'ятайте про це, не затримуйтесь в лівій смузі автобану. Якщо ви їдете і сто тридцять, а навіть і сто шістдесят, ви як стояча перешкода для тих, хто наближається до вас ззаду за швидкістю більше як двісті кілометрів на годину. А таких водіїв, повірте, в Німеччині достатньо. Не ризикуйте своєю безпекою. Німці невпинно дотримуються правил. Ліва смуга для обгону, для найшвидших. Якщо вільні ряди справа, ваше місце саме там. Для безпроблемного пересування по німецьким містам вам знадобиться так звана екологічна наклейка. У більшості випадків сьогодні це зелена наклейка у вигляді кола, посередині якого цифра чотири. Наклейка вказує на рівень екологічності вашого автомобіля за показниками викидів двигуна. Екологічні зони в німецьких містах, куди заборонено в'їзд без відповідних наклейок, позначаються дорожніми знаками. Увага на екран! За в'їзд в таку зону без наклейки передбачений штраф до вісімдесяти євро. Ніяких виключень з цього правила не існує, при цьому штраф не звільняє від придбання наклейки. Тобто, після оплати штрафу все одно треба купити наклейку, тож розумніше буде купити ту наклейку до подорожі в Німеччину.
Для придбання такого екологічного квиточка не треба проходити техогляд. Наклейку продають ліцензовані сервісні центри лише по пред'явленню техпаспорта автівки. В середньому ж наклейка коштує десять євро. Легше всього її купити на С Т О німецької мережі Декра А Г. Це найбільша в світі автосервісна і експортна мережа, філії якої є на всіх материках світу, більш як сотні країн, і в тому числі і в Україні, а також в Польщі, Словаччині, Чехії і Австрії, через територію яких лежить шлях до Німеччини. Декілька слів про приколи німецьких П Д Р. За прогрів двигуна без руху, іншими словами, за стоянку з заведеним двигуном, штраф десять євро. В Німеччині дозволено водіння автомобіля голяка, але як тільки ви голяка вийдете з машини, штраф сорок євро. Найдорожчі штрафи за надмірне сп'яніння, що перевищує нуль цілих п'ять десятих проміле, до тисячі п'ятисот євро. Якщо більше як один і один проміле, то можна й до в'язниці потрапити. Дорого коштує до вісімсот євро перевищення швидкості. Не забувайте про це, коли рухаєтесь по дільниці автобану, де встановлені відповідні швидкісні обмеження. Використання радар-детекторів заборонено, а функція, що вказує на розташування стаціонарних камер контролю швидкості в навігаційному програмному забезпеченні, заснованому на джі пі ес, повинна бути деактивована. За недотримання цих вимог штраф сімдесят п'ять євро. А ще в Німеччині суворо заборонено ходити по велосипедним доріжкам і їздити нетверезим на велосипеді. Взагалі ж, водіям, які старші двадцяти одного року і чий стаж за кермом більше двох років, дозволена норма сп'яніння нуль цілих три десятих проміле. Але якщо ви нічого не порушили і ваша доза вище нуль цілих три десятих проміле, але менша чи рівна нуль цілих п'ять десятих проміле, штрафа не буде, лише зауваження. І наостанок трохи для українців за кермом в Німеччині. Адже зараз в цій країні найбільша кількість наших співвітчизників в притулку від війни, більше ніж одного мільйона. По-перше, їздити в Німеччині на українських номерах без перереєстрації автівки на тамтешні номери можна не більше року. Це по закону. Але дещо складно встановити виїзд-заїзд такої автівки з інших країн Є С. Навкруги ж Шенген, якщо машина виїжджала, наприклад, за покупками до сусідніх Голландії чи Франції, вже новий відлік терміну. По-друге, українські біженці, тобто люди в притулку, мають право придбати автівку у Ф Р Н.
Але вона не може бути дорожча, ніж сім з половиною тисяч євро. У разі недотримання цього правила можна залишитись без соціальних виплат від німецької влади. На українців, які не отримують будь-якої матеріальної допомоги від німецьких урядів, це правило не розповсюджується. Тож дотримуйтесь П Д Р і щасливої дороги. По-німецьки це буде Gute Fahrt. Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.